Не знаю, що було питати. Е, Скажіть, будь ласка, людина якого кольору очей найбільш вразлива до болі? Як?
Е, Голубі.
А ви, ви вже прям десь вичитали, напевно, воно.
Ні.
Ні? А я- звідки ви знаєте? Чи, чи у вас такі, чи не такі?
Ну, багато таких людей проходили.
Чи... Так. І це знайомі ваші якісь? І ще дивіться, питання. Е, В організмі людини багато заліза, ви знаєте. І скільки з цього заліза що можна зробити, як ви вважаєте? Що з нього можна зробити? Воно ще використовується в побуті. Або щось, по- якщо треба щось повішати там,
Крючок.
майже, і ще, ще на що можна щось повішати.
Не знаю.
Ну, ще що таке роблять, і ще на нього там. От, чо- чо- це, жінка чоловіку каже: от візьми молоток і щоб картину повішати, а?
Гвоздик. Цвях.
Цвях, так. А і ще додаткове питання, які, якою довжиною приблизно він може бути?
М.
Якщо зібрати все ж залізо в організмі людини, якої довжини можна ц- цвях зробити?
Ну, ці великі, ось такі.
Так, ну давайте по сантиметрам. Давайте з трьох спроб по сантиметрах.
А які є?
Ні, ну просто кажіть, от. Е,
Ну, до десяти.
так, перше с- менше. Друге спроба.
Вісім.
І, і трошки ще менше.
П'ять.
Сім з половиною. Ну, ви перше питання гарно відповіли. Ви, ви молодці. Дякую вам за відповідь. Гарного вечора.
Там так.
Зараз ще друг мене спитає. Да.